Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям наша слава! Сьогодні, значить, п'ятниця, 25 серпня. Високогір'я Карпат, 7 годин 58 хвилин, зайшов до лісу і знову будемо пробувати знайти білі грибочки. Ну і не тільки білі, їстивні. Їстивні грибочки. Я нині думаю зайти на лисички, трошки підзбирати лисичок. Ну, з білими, я думаю, що не буде дуже густо. Я вчора тут був. І що саме приємно, от зараз зайшов, вчора переговорив з хлопцями. Просто про життя поговорили. Вони санітарну виробку роблять. І значить, що приємно. Десь пляшки з-під води, ну, мабуть, 3 неділі точно. Вони випивали воду і так було залишено. І, мабуть, хлопці дивляться канал і мене впізнали. Я їм не говорив за сміття ані грама. От. Мабуть, дивляться, хтось із них дивиться канал. Сьогодні зранку вони ще не на роботі. Я проходжу, пляшок немає. Я був здивований. Приємно здивований. Браво, хлопці. Хлопці прибрали сміття за собою. Ну, скажу, мабуть, хтось із них таке дивиться канал. Природа дякую, я дякую. Народ України дякую.
Добре, як завжди, саме цікавіше, що буде в лісі. Поки що цікавого нема нічого. Але будемо фіксувати і попробуємо вас чимось порадити по можливості. Порадувати. Я казав порадити. Можливо, діду заговориться. Старші люди, як малі діти, нема що дивуватися. Так, ходжу я вже, певно, з 2 минути. Добре, то 8 година ранку. Ну, вчора ми затратили, мабуть, 7 годин. Десь так. Багато часу і не густо грибів, ну що зробити? Такий період часу. 25 хвилин я в пошуках білого гриба і не тільки. Ноль. Нуль повний. Зараз буде і сонечко перегрівати. Ну, але назад дороги немає, тільки вперед. Карпатський ранок. А людину повітря легко п'янить. Пройшло 42 хвилини. Нуль. Ну нічого. Все так не буде. Трави також нічого не кажуть. Мовчать. Всі чекають осені. Всі чекають осені. Ну і похолодання відповідно. Роса, роса на траві. Можна пити не згинаючись разом з травичкою.
Хоч свіжим повітрям подихай. Свіжим, та ти дихаєш кожен день, тобі все мало і мало і мало. Так. Я думаю, що росіяни напали. А правильніше казати кацапи на Україну. О, за свіжим повітрям. Ну, кацапи, що кацапи на тюркській мові. Кацап. Я колись думав, що то як цап з борідкою. А як вияснилося, то є м'ясники, мародери. Ще здавна вони такими були. Вони без війни не можуть. От. Що цікаво, а хохол це синьо-жовтий на тюркській мові. Цікаво. 1 година 14 хвилин пройшла, як ми зайшли до лісу. І от перший білий грибочок. Аж не віриться, що вчора я непогано знайшов, а сьогодні і то такий грибочок під знаком питання. Ось знайшов лисичку. Будемо пробувати хоч лисичку назбирати. Там червоняк впереді. Ось тут лисичка є. Хоч лисички підберемо. Пройшла година 44. Тако лисичок трошки. І от попалися мені білячки на розсаду. Ось цей зараз подивимося. Також він не дуже. Ну, який же є. І так 2 години, за 2 години другий грибок. Година, один грибок.
Але хоч гарний та здоровий. І бочкастий, бочкастий. О, такі. Без 3 хвилин 3 години. І ось третій білий. От такий результат. Білий гарний, а красивенний. Ну, але третій. А от ще білячки. І то четвертий. А ось це п'ятий. У, то я вже знайшов за 3 години 5 грибів. І так, 3 години 30 хвилин. І це у нас шостий білий. Тільки. 3 години 35 хвилин. І це у нас сьомий білий. А там, мабуть, йому все. Ну, зараз будемо вглядати. І так, 3 години 46 хвилин. І це в нас нібито мав би бути дев'ятий грибок. Але ми зараз подивимося, який він є. 4 години, 4 хвилини. І ось 10-й білячок. Мінімальну норму ми виконали. А ось іще один молодий. О, то вже поверх плану. Ось і 13-й білий. От і завершився черговий похід, нібито по білі грибочки. А як виявилося, грибочків мало. Ну, зате трошки підзбирали лисички. О.
І показую вам результат. А результат ось такий: 13 білих грибочків і от така кількість лисичок. Ну, і на тому дякувати природі. Затратили ми десь 4,5 години. А вам бажаю в 100 крат більше назбирати, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою. Не забувайте, нема лісу, нема природи, нема нас. Так що не засмічуйте природу, а також не копайте грибочки. Вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до скорої зустрічі. Мабуть, завтра треба робити технічну перерву.